Привіт, друзі! У 70-х роках Японія почала купувати у Радянського Союзу великі партії битого скла та після придбання одразу топила його у морі. СРСР з задоволенням бите скло Японії продавав, так як цього добра в країні було багато. Але тоді ніхто і не міг здогадатись, що розумні та хитрі японці з тим склом робили. Бите скло та ще в таких кількостях коштувало дуже дешево. Утилізувати чи переробляти його Японія не планувала з самого початку. А ось затопити його у морі було дешево та безпечно для екології. Але купували японці бите скло не просто для того, щоб засипати морське дно. Звичайно ж ні. Діло в тому, що це скло пакувалося в дерев'яні кедрові ящики гарної радянської якості. А за свого географічного розташування та площі Японія завжди відчувала дефіцит деревини, що не скажеш про Радянський Союз з величезними запасами деревини. Купувати деревину у Радянського Союзу для Японії виявилося значно дорожче, чим купувати бите скло в дерев'яних ящиках та отримувати деревину бонусом. Дерев'яні ящики розбирались, а доски йшли на виробництво різноманітних меблів. Так продумані японці заощадили великі суми грошей. А на дні Японського моря досі лежить сотні тисяч тонн битого радянського скла, яке з роками відшліфувалося та виноситься на японське та сахалінське узбережжя. Але одним склом японці не обійшлись. Вони купували в СРСР великі партії лопат, ломів, сокир. Та, як ви вже здогадались, зовсім не заради цих виробів. Японії потрібна була якісна радянська сталь. Все вони це переплавляли та отриманий метал використовували для виготовлення різноманітних механізмів, станків, автомобілів та навіть лез для гоління. Купувати в СРСР якісний метал виявилось дорожче, чим купити готовий виріб та переплавити його. Згодом багато японських виробів з переплавлених радянських сокир повернулись в СРСР, але вже по іншій ціні. Як говорить стара японська мудрість, хороший купець не викладає весь товар одразу. Кому сподобалось відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові, цікаві та надзвичайні факти.